Давайте поговоримо про магічні ритуали та бойові заборони характерників. Козацькі характерники не просто йшли у бій, вони йшли так, ніби переступали межу між двома світами – світом живих і світом духів. І кожен їхній ритуал був не забобоною, а частиною давньої степової магії. Отже, ритуал тихої води. Перед боєм характерник сідав біля води, річки або ж криниці, і довго вдивлявся у неї. Казали, що в цій тиші він бачить шлях кулі і чує серце ворога. Насправді це була медитація, що давала йому спокій та абсолютну концентрацію. Обряд заговореної сорочки. Сорочка характерника не була просто одягом. У шви вплітали червоні нитки, а в кожен хрестик короткі молитви, заговори. Таку сорочку не можна було прати звичайною водою, її освячували в росі на світанку. Заборона на гнів перед боєм. Парадокс, але характерникам суворо забороняли виходити в бій у гніві. Злий козак непередбачуваний, а непередбачуваний мертвий. Тому перед боєм вони очищували розум особливим диханням, схожим на східні практики. Заборона на слова після знаку. Коли характерник отримував знак, незрозуміле відчуття, видіння чи тривогу, він мав мовчати, поки не мине небезпека. Казали, що в цей час духи шепочуть йому шлях. Порушити мовчання – накликати смерть. Ритуал крові на землі. Перед великим походом вони проводили ніч на землі, щоб земля дала силу, а небо – ясний погляд. Вважалося, що після цього кулі їх не беруть. А може, просто після безсонної ночі їхня рішучість ставала надлюдською. Заборона на повернення тією ж дорогою. Це була одна із найжорстокіших бойових заборон. Якщо характерник ішов у бій або в розвідку, повертатися тим же шляхом вважалося смертельним табу, бо ворог чатує там, де ти вже бував. Характерники не вважали ці ритуали магією. Це була не магія, це була частина козацької науки виживання, яка передавалася від покоління до покоління.
І коли думаєш про ці ритуали, стає зрозуміло: характерники перемагали не тільки шаблею, вони билися силою духу, тишею ночі, шепотом степу і тією невидимою силою, яку ми досі не можемо пояснити. Тож тисни лайк і підписуйся, бо далі ми зайдемо ще глибше, туди, де наша історія розкриває свої таємниці.